Рівень цинізму в цьому законопроекті просто зашкалює. Я в загальному підтримую, завжди підтримував ідею підняття акцизу на тютюнові вироби, особливо в даний період, в період війни, про що навіть свідчить мій альтернативний законопроект. Але цей законопроект основний, це просто, ну, ні в які рамки не влазить. В той час, коли в нас в державі є війна, ми боремося за кожну копійку до державного бюджету, коли військове П Д Ф О забрали в місцевих громад, коли комунальні платежі ростуть, коли мобілізація знекровила український бізнес, коли податки будуть підвищуватися, коли ростуть акцизи на всі види підакцизних товарів, раптом Кабінет Міністрів вирішив знизити, знизити акцизи на, на твени. Це тютюново-вмісткі вироби електричного нагрівання. Це, це як пояснити? Мінус двадцять мільярдів в бюджеті. Для чого? Поясніть мені.